Спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели успішну операцію на території колишнього Каховського водосховища. Саме там, у так званій сірій зоні, працював підрозділ «Братство», що входить до складу спецпідрозділу Тимура ГУР.
Під час розвідувально-диверсійної операції в районі Великих Кучугур за сім кілометрів від берегової лінії українські бійці виявили та ліквідували двох російських окупантів. А на території островів підняли синьо-жовтий прапор, взявши місцевість під свій контроль. Власне, про ці та інші військові події будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується учасник бойових дій, засновник компанії виробника оборонної продукції Валерій Боровик. Пане Валерію, вітаємо, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, давайте почнемо з того, що Міноборони України повідомляє, що жовтень став рекордним за кількістю російських ударів керованими авіабомбами. Понад п'ять тисяч за місяць. Це просто вражаюча цифра. А від початку року ворог уже скинув близько сорока тисяч таких боєприпасів, і ця цифра продовжує зростати. Як Україна може взагалі посилити захист прифронтових регіонів від цього? А зараз вони ще будуть летіти, ці авіабомби, уже до Миколаївщини, двісті кілометрів.
двісті кілометрів.
Ну, це поодинокі поки що випадки, тому що в основному їх закидають з висоти шість-сім кілометрів для того, щоб не збивалися сушки, які є носіями цих кабів. Їх закидають десь на шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілометрів.
Ага.
І як тільки сушки піднімаються вище, то це вже гарний, гарна ціль для наших засобів П П О. Боротися з ними досить не просто, тому що це фактично бомби, але з крилами, з модулем джі пі ес, інколи з лазерним донаведенням. Вони досить прості виготовлені, тобто до таких бомб в вигляді таких ракет, да, доєднали, доєднали модулі, які дозволяють їм планувати, і, і фактично вони е, тоді збільшують дальність враження. Е, їхня вага там від п'ятисот, там, тисячу, тисячу п'ятсот кілограм. Це досить потужний боєприпас, неточної дії, але завдяки серйозній боєголовці
О.
Угу.
вона, він ну, надає, дає дуже велику руйнівну силу, і це я навіть якщо ти не попадаєш там під зону враження там осколками чи фугасами, значить воно дає баротравму, тобто в тебе контузія солдат є, які знаходяться там неподалік.
Угу.
Тобто це дуже серйозний засіб. Боротись з ними важко. Скайнекси борються з Оерліконом, кулеметами, але має бути гарне детектування і супроводження цілі. Це важливі речі, я постійно про це говорю, тому що це вже програмне забезпечення дуже гарне, інколи доєднане до штучного інтелекту, який показує, де бомба буде в наступні там секунди, да, і туди потрібно навалювати вже чи розумними боєприпасами, там тридцятиміліметровими, двадцятиміліметровими, або, або е, простими боєприпасами, але це дуже багато е, іде розходу боєкомплекту на це.
Угу.
Угу. Ну і ще трошки невтішної статистики. Ось видання Sky News пише про те, що Росія в двадцять п'ятому році запустила в чотири рази більше шахедів, ніж рік тому. Попри це, українські військові перехоплюють більшість із них ще до того, як вони встигають завдати удари. Я пам'ятаю, що рік тому нас всіх лякала цифра сто одиниць, зараз їх в десятки більше. І вони стають дедалі б- небезпечнішими. Чи допоможе західне посилення П П О зменшити ефективність цих ударів?
Звісно, що допоможе, але потрібно розуміти, що масштабування засобів П П О завжди буде відставати від масштабування, масштабування випуску дронів.
Угу.
Тому що фактично це дешевше випускати дрони, масштабувати ті шахеди, які там ними були отримані початково з Ірану, або ланцети, які базувались на ізраїльській технології, вони їх вже переробили і вони роблять різні тактичні <clears throat> дії для того, щоб обходити наші засоби П П О. В основному ми знешкоджуємо вісімдесят-дев'яносто відсотків цих ударних засобів. Але потрібно розуміти, що, ще раз повторюю, масштабування дуже серйозно розвивається, а засоби П П О мають бути не, не тільки кінетичного знешкодження і ребівських дій, а вже мають бути наступного покоління, і це ми чекаємо все розвитку лазерної зброї, яка зараз дуже дорога в виготовленні, але дешева в пострілах.
Угу. Експлуатації, да?
Да, в експлуатації дешевша е, значно, чим все інше, але немає на сьогоднішній день гарних рішень на великій відстані. І також це електромагнітне знешкодження, це якщо ми говоримо про дрони, тобто які можуть бути теж дешеві в експлуатації, але зараз дальність їхня і зона дії, вона не, не дозволяє говорити про серйозне масштабування.
Угу.
Ми говорили з декількома компаніями, такими як Diehl Defence, Teledyne, там про ці засоби.
Угу.
Будемо бачити, наскільки вони будуть ефективними в протидії не просто одному дрону, а цілим роєм дронів.
Так, сотні дронів.
Якщо заговорили про новітню зброю, давайте поговоримо про російську новітню зброю. Українські військові вперше збили новий російський розвідувальний дрон е, із доволі дивною назвою. Насправді, князь Віщий Олег. Е, цікаво, що за літописами князь Олег був першим правителем давньої руської держави зі столицею в Києві. Тож, ну, назвати дрон його іменем – це ще одна спроба росіян привласнити нашу історію. Та попри це, що це за новий дрон, що це за Віщий Олег, що він віщає, які в нього особливості?
Ну, росіяни багато що вкрали у нас. Пам'ятаєте, ця перепалка, не перепалка, а така дискусія, коли Путін колись був у Франції і сказав, що Анна там францька наша, і Макрон каже, да ні, це, це украї...
Так, так, так.
<laughs> українці,
Анна
Молодець, Макрон.
українська, і ми дуже вдячні Київській державі за, за таку правительку.
Ярославна.
Е, Якщо говорити про дрон, ну він не є супер унікальним, тобто він просто рідкісний є. Е, і він такий характерний, його там окрас, там е, кінчики, кінчики крил там білі, а він весь чорний. Значить, він, він розвідувальний, е, там більше там сто шістдесят, здається, кілометрів він може залітати, робити розвідку. Він рідкісний, значить, несе там обладнання непогане з гарною роздільною здатністю камери, там, але це всього він може брати там нуль п'ять - нуль шість кілограма на борт. Тобто це такий типічний розвідувальний дрон, він просто рідкісний.
Угу.
І е, його масштабування, мабуть, що ще попереду, а наші бійці його збили, вивчать, подивляться і будуть бачити, яким, яким чином, може, якісь особливості є його, його застосування, яким чином з ним боротися.
Угу. Слабкі сторони, я так розумію, да, вивчать, щоб його збивати, правильно?
Ну да, треба, треба вивчити, подивитись.
Угу.
Я думаю, що там є типічні речі, які дозволяють йому працювати під дією засобів РЕБ. Там не буду вдаватись в технічні питання, але їх треба все рівно і вивчити, і побачити, яким чином з ним боротися.
Ще трошки про українську зброю. Ось Володимир Зеленський повідомив про те, що Україна відкриває представництво з продажу зброї в Данії і в Німеччині. Вони будуть займатися реалізацією якраз українського озброєння, як власного виробництва, так і те, що створено в співпраці з іноземними партнерами. Поясніть, будь ласка, нам технологію, як це буде працювати і яку користь це може принести і українській оборонній промисловості, і економіці загалом.
Ну, поки що до нас, як до виробників, не, не довели цю технологію. Я можу там думати, як це буде відбуватися. Ну, наприклад, там раніше були спецекспортери, вони і зараз є, там ці всі продажі за кордон відбувалися через Укроборонпром, значить, Укрспецекспорт, які мали ліцензії на постачання оборонної продукції.
Угу.
Тут буде представництво, мабуть, або цих компаній, або державна інш, інших компаній, можливо, буде створена, яка буде допомагати е, промотувати е, нашу продукцію, яка зараз на фронті або не є застосованою, або є е, перевиробництво, наприклад, і на складах є те, що ми можемо продати в інші регіони, які не в такій гарячій стадії війни, але можуть застосовувати там для охорони кордонів, для слідкування за наркотрафіком або ще за чимось, або на, на поповнення запасів там країн, які не воюють. Тобто це все буде відбуватися через ці представництва, не обов'язково, точніше все. Частина буде відбуватися через ці представництва, а частина компаній буде, звісно, працювати так, як працює там напряму з, з компаніями, споживачами, зацікавленими державами в, в нашій продукції, отримуючи спецдозволи, про які говорив президент, про
Угу. Угу. Можна...
Угу.
Я уточню, можна?
відкриття експорту зброї.
Уточню. Президент говорив, що ми будемо здебільшого, ну, поки що є така е, думка, що ми будемо продавати здебільшого морські дрони, яких у нас надлишок, да, про те, що ви говорили, що це дрони з надлишком. А не буде так, що нам доведеться продавати дрони, якими ми лупимо зараз по Росії? Чи про це питання, да, ризики для фронту, е, чи це питання не стоїть так?
Тобто ризики для фронту?
Ті, трош, трішки не так. Ви кажете, що в основному ні, це просто перший крок продажа е, дронів е, надводних, тому що вони є, пере, е, є їх перевиробництво, вони не настільки активно зараз використовуються, тому що, ну, відверто кажучи, росіяни навчились з ними боротися, і в них дуже
Ага.
Угу.
багато засобів е, боротьби з ними. І тому це інша стадія війни, яка ми знайдемо там нові, нові форми їх застосування. Тому зараз можна продавати за кордон.
Якщо, я перепрошую, якщо дуже коротко, я перепрошую, що втручаюсь, якщо дуже коротко, це вплине на, на фронт продаж зброї чи не вплине? Буквально тридцять секунд.
Ні, держава буде так регулювати, що те, що або не потрібно на фронті, або в держави немає фінансів, і щоб компанії не збанкрутували, вона буде підтримувати і продавати ці, ці, це озброєння і техніку за кордон.
Угу.
Але якщо в неї є фінанси і терміново потрібно, або держава західні допомагають, то тоді буде це постачатись на фронт.
Дякую.
Зрозуміло. Дякуємо вам. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був Валерій Боровик, учасник бойових дій, засновник компанії виробника оборонної продукції.
Нема за що.
Дякуємо ще раз.